Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. Стосовно гріха осудження. Гріх осудження буває гордині від тої думки, що людина вважає себе кращою і не займається власними гріхами, а лише осуджує своїх ближніх, думає, як хтось робить, а про себе людина ця мовчить. Господь наш Ісус Христос говорить так, що чого ти дивишся на скалку в оці брата свого, а в своєму колоди не помічаєш. Коли ми осуджуємо, то ми беремо на себе роль судді. Ми ж не знаємо, які обставини привели цю людину до тих чи інших діянь. В чому взагалі проявляється осудження? Коли ми говоримо на людину, він гнівливий, він блудник, він грошолюбивий. Оце вже є осудження. Інша справа, коли людина каже, що він поступив погано, він розгнівався, в нього була погана справа, він там поступив, як грошолюбиво поступив, тобто проявив такий поганий вчинок. Це одне, коли ми говоримо про діяння. Ну, тут уже тонка така грань, яка відділяє осудження від розсудження. Тому треба бути дуже обережним. І взагалі говорять святі отці, що в тому, кого ти в чому осудиш, в тому сам і опинишся. Ми, коли щось говоримо про свого ближнього, коли його осуджуємо, цим самим часом надимаємося, думаємо, от він як зробив, навіть не усвідомлюючи цього, у душі з'являється думка про себе як найкращого. Але одночасно з'являється не тільки осуд, а з'являється і ненависть, і злослов'я проти нашого ближнього. Слід пам'ятати слова апостола Павла, який каже: Господь прийшов у світ спасти грішників, від яких, серед яких перший є я. Якщо хтось согрішив, треба сказати: горе мені, як він сьогодні согрішив, так завтра згрішу і я. Осуджувати треба тільки себе, а ближнього, а ближній нам кожна людина, треба виправляти, наставляти і втішати. І тоді ми дійсно будемо проявляти християнську любов і будемо учнями Господа нашого Ісуса Христа. Осудження – тяжкий гріх, і він гніває Бога дуже сильно, цей гріх осудження.